Всім привіт! З вами я, Flashen, і...
Бодік чотири сім сім.
І сьогодні ми будемо знімати восьму частину по проходженню Майнкрафту з Бодіком. Я тепер повноцінно можу сказати, що це проходження, тому що, в принципі, ми вже відправилися в сьомій частині, якщо ви не знаєте, в пекло. Хух, на одному диханні сказав.
Тихо.
Ну, диханні, ну, наголоси.
Так. Ну добре. Уже наступає у нас ніч, так що давай лягати спати.
Угу. В самому початку відео лягаємо спати. Надіюсь, це на удачу. Так, зараз я хочу відправитися в пекло, тому давай скрафтимо смолоскипи.
Так. А, по- так, поки що. Так, у мене, а в тебе є вугілля?
У мене всього дві штучки вугілля.
Так, а у мене взагалі тут нема вугілля. О, ну, тут є хороша така гарна штучка, але я її не хочу брати.
Ух ти.
Так, у нас, да, точніше, заряд полум'я, стріли і арбалет.
О, Бодік, ти, мабуть, своє залізне кайло забув в скрині своїй.
Ну так, а, так ми ж, точно, ми ж забули про арбалет.
Та не потрібен нам той арбалет, Бодік.
А якщо...
О, що ти зробив? Ти що, тут добував шерсть?
Яку шерсть? Це я ще в первій, першій, я ще в першій частині її добув.
А, ні. А, ну, зрозуміло. Так, погнали, Бодіку, я захватив трохи. А, ні, не за.
Яка буде наша ціль на це відео, що ми будемо там лутати в Незері?
Та в піглінів будемо вбивати.
А, ну, я ну добре.
Ой, не вбивати, а торгуватися з ними.
Наша ціль... Так, ну наша ціль на... Ну, як це, не ціль, а просто я хочу дещо зробити, побудувати прапор України.
Тому ми постараємося за це відео встигнути це зробити. Опа, пахух, він живий.
Так. У мене майже зламаний щит.
А я шукаю нам вугілля поки що в печері, що і ми відправимося в Незер.
А я теж нам зараз знайду вугілля в одній печері, в яку ми ходили ще в другій частині чи в третій діаманту. Але ми, мабуть, вугілля там все залутали.
Ну, звичайно, мабуть, так.
Ну, добре, тоді давай лутай вугілля, а я зараз тут подобуваю нам... Я собачку знайшов!
Собачку?
О, вовка! Вовка я знайшов.
Песика, ти, якщо вже ж собачку. А, ну і вовка. Прикольно. Хто? Давай на суєфа чи на камінь, ножиці, папір зараз напишемо в чаті.
Що? То його...
Е, камінь, ножиці чи папір. І хто виграє, тому це буде песик.
Так як це у мене кісток немає, а в тебе є?
Так у нас в скрині повинні лежати.
Те мені... Так я хотів сказати, що просто я песика знайшов і нащо він нам потрібний. Е, песики, ти ж знаєш, що їх дуже ризиковано брати в пекло, бо там він...
Так просто, це як домашній улюбленець. Він, ми ж е, цей, купуємо собі собачок не щоб же вони там нападали на інших людей, там, щоб познущатися, а просто домашній улюбленець, ну, Бодік.
Так. Е, так що я зараз нам добуду трішки е, цей чорни, ну і не чорнила, а цього, а, вугілля я забув.
Так почекай, Бодік, якось хоча б яму якусь вирий і песика туди заштовхай.
Ну, я його приручити просто хочу.
Ну так, ну, якщо чесно, це буде наша е, з тобою домашня тварина.
Ну, Бодік, так само, як і мій канал. Я його сам створив, ну чомусь ти вже рахуєш, що це наш канал. Так само, як і песик.
Так, тут зараз.
Я його приручу, і ти будеш думати, що він наш. Ну, чом... ну якщо я йому скажу нападай на Бодіка, то він нападе, повір.
Ну і це, і до речі, ще. Ну, мені, мені взагалі цей песик не потрібен, взагалі, ну, ти зрозумів. А то чим песик може бути корисним, то це тільки тим, що він пожертвує своїм життям, щоб врятувати тебе, коли в тебе буде мало Х П від скелетів або зомбаків.
Ну, Бодік. А ти б, зі...
Давай вже відправляти
а ти б мною пожертвував би, як цей песик, своїм життям ради мого? Ні.
у, хар... у хардкорі.
Я впевнений, що ні.
У хардкорі, ну, ну, в хардкорі, дивлячись, яка ситуація.
Де? У хардкорі, так, у хардкорі.
Так давай вже в Незер відправлятися, чи давай...
Ну, от Бодіка, він би при всі, при любій ситуації мене б врятував. От у мене вісім кісток є, в тебе я залутав із скрині. Де, а де ти побачив цього песика, скажи мені?
А, ти, ти, біля порталу в Незер, але я зараз е, взагалі бігаю по будинках, а це
Бодік, ну от не, вистачить обворовувати жителів. Чи...
ну, не оборовую, я просто забрав один золотий самородок, а поклав двох.
Що?
Бізнес.
Ага, твій бізнес скоро обанкротіє. Так, почекай, Бодік. А, ось це песик.
О, це
Якщо він приручиться з першої, це буде самий вірний песик.
так, давайте так, якщо песик приручиться з першої кістки, ви поставите лайк і підпишетесь на наш канал.
Так, надіємося. Давай. Так, почекайте, треба зламати цю траву. Куди ти тікаєш? Стій, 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 стій. Ура! Все, я його приручив з першої спроби. Тож, ви обіцяли підписатися. Давайте, я чекаю. Бодік, біжи до порталу в Незер. Якраз підписники поки що підпишуться і поставлять лайк.
Так.
А, ти вже тут?
Так, ну, зараз я тобі дещо скину.
Песик. По, е, поки що я його приведу до будинку.
Ну, я тобі просто що скину, а там до песика біжи, там, де він був. Він чомусь ходив.
Та Бодік, ні, все, мені не потрібні твої оці барвники. Бодік, я не розумію, чому ти не хочеш собі песика?
Ні.
А, зрозуміло, в тебе ж цей кіт вдома.
У мене, у мене є кіт.
Вдома. А, а коти бояться песиків, і тому ти, як кіт, боїшся теж.
Я не кіт. І, до речі, може давай, ми поки ми взагалі, у нас багато так хвилин відео пройшло, а ми так в Незер і не відправилися.
Так погнали в Незер, все.
Так, може, давай вже краще побудуємо прапор України. У мене є тут.
А, а, а ти думаєш, я просто так добував шістдесят вугілля?
Богдан, Мгм, так, ну, можна е, спробувати, звісно. А давай, може, розділимося, ти побіжиш в Незер, а я побудую нам прапор України.
Бодік, а хто мене буде прикриватиме?
Ну, і від чого тебе прикривати? Від мав?
Ну, не знаю, від пострілу гаста, від піглінів. Ну, самому в Незері бути небезпечно.
Взагалі, м, взагалі, прапор, ти ж е, був у Незері, коли, в- це, коли е, пам'ятаю проходження Майнкрафту, але сам.
Бодік, швидше сюди, гаст!
Добре, так, добре, зараз. Я, я ж не Супер Сонік, так, забігаю з будинку.
А я не супер флешен, я просто флешен. Тому один снаряд я можу пропустити. От і він ворушиться, і мені не дуже зручно в нього потрапити. Все.
Так, зараз я до тебе вже телепортуюся.
Ну, я, в принципі, і без тебе впорався.
А, ну, ну іначе телепортувався.
Ні, я і без тебе впорався, ну, все одно гарно, що ти прийшов.
Ну, кинув половину своїх смолоскипів.
Почекай, Бодік, скинь мені свої е, дерева. Ну, тобто, в тебе ж є дерево, так?
Я ж, я ж тобі кидав півстаку, начебто.
Скинь. Скинь мені його. Ні, ти мені не кидав нічого.
Ну, добре, я тобі ще півстаку скину.
Так, мені треба палиці скрафтити, і я скрафчу нам багатенько. Скинь, ти підібрав.
Я знову підібрав, так, добре, знову.
Так, ти знову підібрав.
Та ну. Ух, та ну.
Дивися ж на мене, коли кидаєш. Ну, тебе вчити всьому.
Все, добре. Все, давай.
Так, погнали зараз по нашому шляху.
Так, і скинь мені, будь ласка, половину всіх смолоскипів, які є. Все, дякую, стак цілий.
І сорок... Ні, сорок вісім, не так.
Шість, сорок. Добре, погнали тоді.
Угу.
Ти де взагалі зараз?
Дуже гарно, що ми скрафтили собі золоті чоботи, на нас не будуть нападати пігліни. Але й цікавий факт, якщо ви не знали, зараз вам розповім.
Так.
Це, е, якщо на очах у пігліна, ну, в золотому взутті, ну, він на вас не буде нападати. А якщо ви хоч без взуття, хоч з взуттям добудете трохи золота на його очах, то все, він на вас буде нападати сильно. Бодік, ну що ти там завис? Піднімайся.
Та я я там завод, я не знаю, куди ти, ти зник просто за дві секунди кудись.
Бодік, я піднявся. Куди ти біжиш в обхід, я не зрозумію.
А, ти туди піднявся, добре. І до речі,
Бодік, подивися сюди. Поди...
а, бачу. Я, ось я, да.
Он, я там, я там.
Ух, я, до речі, побачив зараз, як начебто Незерську фортецю, і там, до речі, ще стояв ендермен.
Не, в Незерській фортеці ендермен.
Ну, біля...
Ну, щось, Бодік, не дуже віриться мені.
О, а то
Ой!
А, так, що там таке?
Та й в мене тут два хп, я впав зі схилу.
Давай, їж, е, їж і е, відновлюй своє здоров'я.
Я відновив уже собі майже все.
Так, а тут
Бодік, ти там де?
я зараз там, де е, оце, е, чекаю тебе там, де м, оцей ось мо- м-
Не чекай, Бодік, спускайся. Тут і печера невелика, ну. Я надіюсь, ти знаєш, де це.
А де? Де це?
М-м, як же мені тобі?
Так, а чого ти, а, а чому мені туди спускатися?
Ну, добудемо тут трохи золота, Бодік.
Там що? Ну, так я бачу багатенько золота і біля де,
О, ось. Бодік.
біля тієї місцевості, де я знаходжуся.
Сюди. с- Я позаду тебе. Позаду.
А, бачу.
Сюди біжи.
Так, біжу.
Ти сказав, бачу, коли е, до мене став спиною. Бодік, тільки тут обережно, а то я тут впав випадково, ненароком.
Ти знову знову кудись зник за дві секунди. Чого ти так швидко зникаєш?
Чому в тебе такий інтернет поганий? Я тут, Бодік.
А чого? Так, зб... Ай, та ну бачу, бачу, не лякайте мене.
Та куди ти хо... ідеш, я не можу зрозуміти. Сюди, тільки обережно, тут не стрибай. Тут не стрибай. Отак от в обхід іди. Там невелика, можна сказати, засада. Тебе чекає внизу. Ну, отут спускайся, що ти робиш? Чи в тебе взагалі з зором погано?
Добре.
Так, піглінів поблизу не бачу, тому я їх добу...
Я ж бачу, я бачу, коли ти достав сказав.
я добуду золото.
Ой, а піглін на тебе, а ні, стоп, він на тебе не біжить. Він не бачив, як ти золото. А я поки кварцу добуду.
Навіщо нам кварц? Навгадай.
Ну просто мені тут.
Ти теж казав, я кварц добуду в минулій частині, але я спитав, навіщо, і ти такий, не знаю, просто так. Ну, скажи мені в цій частині, навіщо тобі кварц?
А, а Флешен, а в тебе є цукрова тростина?
Скажи мені, відповіси ти мені на питання чи ні? Чи ти питання на питання задаєш?
Фух, кварц нам... Кварц, я не знаю, кварц нам може бути, він може нам знадобитися у всяких побудовах для того, щоб нам побудувати всякі будівлі. Так, я піду.
І що ми з кварца побудуємо?
Ну як це, якусь будівлю, можна з кварцу зробити кварцеву колонну, можна зробити...
О, мабуть, піглін побачив, що я добув золото. А.
А цей, а де ти взагалі знову зник?
Ну ти, Бодік, дістав, чесно. Ось, я нам побудував шлях.
А, о!
І ми і зараз тут залутаємо хоч щось. Так, погнали поки що тут, по цьому шляху.
Ой.
Може, тут щось знайдемо цікавеньке. Ой, Бодік! Я бачу біом піглінів.
Так.
І, ну і тут у нас вже є ці свині.
Хоглини. Це хоглини, це ці кабани.
Та я знаю, що це хогліни, але вони дуже бойові. Бодік, рятуй! Вау!
Ой, вони мене зараз уб'ють.
Тікай!
А, тікай, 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 тікай.
Швидше давай! Боже, тут іще один хоглін!
Ось я сказав, що нам потрібно було взяти арбалет.
Тікай звідси!
Добре, тікаємо.
Паркур.
Ну, бачу куди, але я тікаю. Просто тікаю, все було.
Давай їж, їж, їжу.
Я, я їм, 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 їм. Все, я, від, я відновив своє здоров'я, є.
Все, він горить.
Тут...
Ау!
Ой, да, я його вбив.
Хух, я там скинув своє залізне кайло, ось воно. І, до речі, ти не бачив там меча?
Так, ось на, лови тобі твій меч.
О, все. Ну давай погнали заново туди, ну перед цим добудь оце золото. Так, в Незері справді дуже небезпечно. Тому тут треба бути... Бодік! Вони готові будуть на тебе нападати, тому що вони побачили, що ти добув... Тікай звідси. Золото. Добувай все золото, чуєш? Добувай, вони тебе не чіпають, тому що вони не можуть забратися на блок. Добув?
Так, я добув зараз.
Все золото.
Так, все золото добув.
О, ось тут іще є золото. Зараз я тебе врятую від піглінів. О, до речі, коли...
Ой, один на мене нападає.
А! Тут їх іще більше.
Так, він один на мене нападає, але я його дуже хитрою тактикою перехитрив. А, я тікаю, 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 тікаю.
Швидше!
Три сердечка, їм!
Де вони?
Фух. Вони.
Хух, втекли, надіюся. Добре, і тепер я буду добувати золото, ти мене захищай.
Добре, тільки я зараз... О, все. Десь... Ой, нападає!
Половина сердечка!
Давай, я тебе... Все, я його вбив.
Боже мій, половина Х П. Ти яким бісом мене захищаєш?
Як це, яким бісом? Ти забіг, а піглін прямо за тобою забіг тебе й оточив.
Так, два з половиною Х П. Хілься, хілимося, хілимося. Ух ти!
Давай вже тікати звідси.
Дивися! Я знайшов зомбі свина, який тримає вудочку із грибом і, і сидить на... Ну, коротше, на комусь там. Лаво... Лаво якось його там мірка, якщо не помиляюсь.
Головоломки, так. Це...
Бодік, захищай, я знову добуваю золото!
Та ну як вони мене вже задовбали?
Бодік, вони мене вбивають, не тебе.
Так, добре, ти тікай.
Він за мною?
Е, я не бачу, де ти, але ні. Начебто. А ні, да, тепер я тебе бачу.
І він тепер знову біжить за мною.
Але ще... Так.
Захищай мене, ну чому ти тікаєш?
Добре, тікаю. Ой, захищаю.
Навіщо ти тікаєш? Кажу ж тебе, захищай мене.
Я спалив, я його спалив. Горив не.
Кажу тебе, захищай мене, ти тікаєш. Ну, ну ти й геній.
Добре, я тебе, я тебе, е, врятував.
І ти ще сказав, що пожертвуєш своїм життям ради мене? Ну ти й брехло, тому й песик. Тому я й приручив песика.
Я хотів сказати, я хотів сказати, захищаю тебе. А, а ну, мої смолоскипи, а де моя їжа? Ну добре, без їжі.
Так, почекай, Бодік, я зараз На, де, де я те золото добував, довбане?
Так, так, запасну.
Та уже все одно не те золото. Погнали звідси, пошвидше.
Так, давай погнали звідси пошвидше. Так, це де ти зараз?
А ось! Зараз, секунду, я добуду його. М, так, жадні, жадність мене погубить.
Де ти? А, бачу тебе. Так, жадібність. Так, нікого поки що на горизонті не видно.
Ну, жадібність. Я сам забудувався, щоб на мене ніхто не напав. І зараз тут якась лава на мене виливається, а і пігліни танцюють свій танець. <laughs> Добре, добре, о!
Ну, так, давай зі піска, глянь.
Ще золото. Ну, хай, все, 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 все. Добре, повернемося.
Піска, в мене і так
Ой, ну так, коли вже будемо до, біля свого будинку. Все, ми повернулися.
Так.
Не зважайте на ці дири. Просто коли ми бігли додому, була ніч. Кріпери взірвалися. Дуже гарно, що не біля нас.
Ну, ну, потрібно мати з собою завжди запасне ліжко.
Ну, Бодік, а Бодік взагалі сліпий якийсь. Він не помітив взагалі, шлях не бачив, тому нам довелося, ну, тобто мені смолоскипами йому весь шлях освічувати для того, щоб він прибіг додому. А він уже хотів біля незерського порталу лягати спати. Ну все, Бодік, я думаю, ми все, все зробили.
Ну так, тому що
Пор... Оцей, прапор України побудуємо в наступній частині. В цій не встигли, в цій не встигли, чуєш?
помилка наступ... Ну, наступній серії.
Тому в наступній побудуємо.
Ай, ну, добре, і чому ти це так кажеш?
Все.
Ну, добре.
Тому що ти, ти будеш зараз казати, ну, будь ласочка, ну ще щось. Ну все, закінчуємо, Бодік, спускайся.
Ну, буду зараз засипати.
Дякую, що дивилися нас. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. А для вас старався я, Флешен, і
Бодік чотири сім сім.
до нових зустрічей!